Вправа плащ. Ця вправа на відмежування. Створюється образ захисного верхнього одягу, плаща, пальта, інше, щоб дистанціюватись від небажаних очікувань, проекцій, хотінь, енергетики інших людей. Отож спробуємо. Уявіть, що у вас є великий плащ, чи пальто, або мантія, чи накидка, яка огортає вас з голови до ніг. Цей одяг може бути зараз на вішачку, чи у шафі, перед вами на кріслі, чи навіть у повітрі, ви його конструюєте. У плаща може бути комір або капюшон. Капюшон при необхідності можна надіти на обличчя. Зараз подумайте про колір плаща. Який, на вашу думку, має бути колір плаща, щоб відмежуватись, відсторонитись від впливів інших людей? Надайте плащу цей колір. Ваш плащ може мати різну довжину. При бажанні та необхідності плащ спускається до самих ніг, до землі. Тепер подумайте про матеріал. З якої тканини має бути пошитим плащ? Легкої чи важкої, м'якої чи гладкої, чи є на тканині малюнки, узори? Можливо, вам важливо, щоб у плаща була підкладка, щоб він був різного кольору всередині і зовні. Наступний крок – уважніше вивчіть крій плаща, яка його ширина, довжина, чи має кишені, чи ще щось.
Який замок, застібка був би оптимальним, була б оптимальна для вас у цьому плащі, щоб ви були впевнені, що ніщо зовні не проникне всередину, жодні переноси, жадання інших людей, вимоги до вас. Ну, деяким людям, наприклад, важливо, щоб вони могли захистити себе від енергій, випромінювання оточуючих. Отже, у вас є замок, застібка. Визначіть тепер у цьому плащі довжину рукавів. Якщо ви ще не одівали цей плащ, то приміряйте його. Відчуйте, як ви почуваєтесь у ньому. Змініть те, що вам не подобається, заберіть те, чого забагато, додайте те, чого не вистачає. Тепер згадаємо про якості, які може мати цей одяг. Плащ пропонує вам захист не тільки від дощу, вітру, сонця, снігу і так далі, але й захист від бажань, вимог, енергії та багато іншого, що ви отримуєте від людей, які вас оточують. Надайте плащу ці якості. Якщо ви одягли цей плащ, закутайтеся в нього, відчуйте, що він вам пропонує. За допомогою цього одягу усвідомте, що вам не потрібно відповідати на все, що пропонують і нав'язують, і що ви можете просто відпустити багато речей.
Відчуйте в плащі силу супергероя. Зробіть щось на прощання, якщо вам це потрібно, жест чи висловлювання. Подумайте, як ви будете мати доступ до цього одягу, де він буде зберігатися. Отож, ви сконструювали свій плащ для відмежування. Можете повертатись з цієї вправи, потягнутись, порухатись. Дякую вам.